Северный Донец, затем Днепр, Западный Буг, Висла, Одер, Шпрее при штурме Берлина, Эльба в районе э, Дрезден, ну и потом закончил войну я в Праге. Что я вам должен сказать? Наиболее значительная битва на реках — это была битва за Днепр.
Генерал Зайцев, золота зірка за Дніпро. У третій танковій армії він командував інженерними військами, що наводили переправи.
В силу того, что у нас переправочные средства были задержаны на два-три дня, противник за это время успел подвести свои новые свежие силы из района Киева, и он нас не пропустил. Ну, а затем срочно пришлось строить мост на свайных опорах. Нужно сказать, что тут нам очень крепко помогли население, помогло население ближайших сел. Не нужно было агитировать их. Видели, что войска, наступающие войска находятся в затруднительном положении. Они буквально брали свои пилы, топоры, рубали сосны, деревья, а некоторые даже свои дома разбирали, приносили бревна.
Мости, мости. Тисячу раз бомблені й перебомблені, латані, перелатані. З військових рапортів. Бомбою пошкоджено кілька понтонів. За дві години наслідки попадання ліквідовано. Три нальоти на важку поромну переправу. Було застосовано димову завісу. Пошкоджені жертв немає. За день двадцять нальотів. Інтервал тридцять хвилин.
Тут, в сорок третьому, стояв дерев'яний міст. сто п'ятдесят два загиблих солдата, триста п'ятдесят чотири поранених. Його ціна. Тепер метромостом їздять на лівобережжя кияни. Ціле місто виросло на траншеях, ка пе, бліндажах сорок першого і сорок третього. Мости, мости. Може, тому так високо звелися вони над Дніпром, що стоять на солдатських плечах. Славні бійці, сержанти й офіцери, говорилося у зверненні партії до військ Першого українського фронту восени сорок третього року. Сьогодні наш шлях через Дніпро. Погляньте на берег, що перед вами. Там Київ, українська земля. Там діти, батьки і матері, брати і сестри. Вони чекають на вас. Доповідаю. П'ятдесятим корпусом зайнято Дарницю, Воскресенську Слобідку, Труханів острів. Бачу Київ. Генерал Мартиросян.
Командующий фронтом, внимательно слушая мой доклад, сказал: дорогой, я знаю твой темперамент армянский, тебе удастся перепрыгнуть на, на правый берег Днепра, зацепиться за Киев, но дальнейшее движение будет очень трудное, так как ты видишь, правый берег командует над левым, напротив дома и церкви все они превращены в опорные пункты и узлы сопротивления, ты будешь иметь большие потери. И потом обратился он к своим генералам, которые сопровождали его, и сказал: я вижу, что Саркис Согомонович имеет большое желание принимать участие в освобождении столицы братской Украины. Давайте его перебросим на север, пусть он там форсирует, захватит плацдарм.
Кінець вересня та весь жовтень тут йшов жорстокий бій за кожний метр берега, за кожну висотку. Лютізький плацдарм. Через місяць на плацдармі в селі Новопетрівцях відбудеться військова рада тридцять восьмої армії з участю маршала Жукова, генерала армії Ватутіна, генерал-полковника Гречко та інших воєначальників. Тут і буде прийнято рішення на проведення Київської операції. У пів неба була заграва, коли першою на Лютіж переправилася двісті сорокова дивізія генерала Уманського, бойовий псевдонім Уваров.
Когда дивизия ворвалась в Лютеж, это главный опорный пункт врага на киевском направлении с севера.
Ну да, с севера, да.
Я докладываю командиру корпуса, генералу Авдеенко. А в это время смотрю, уже не слушаю не Авдеенко, телефона.
Так.
Да. Телефона Ватутин. Я говорю, говорите Уваров.
Так.
Ворвались в Лютеж, а левым флангом захватили высоту, а он так это чувствуется уже как и не командующий, говорит, братец, это победа. <laughs> Держитесь, все.
Генерал Ватутін, командуючий Першим українським фронтом, вірний син Росії, герой Сталінграда і Курська, він прийшов до України у важкий для її народу час і віддав все до кінця. Не тільки битва армії техніки розгорялася під Києвом, ішов двобій стратегій, способів мислення, закручується тактична пружина Київської операції. Букрин заблоковано дивізіями гітлерівського фельдмаршала Манштейна. Заступник командуючого фронтом генерал-полковник Гречко очолює потайне перегрупування військ на Лютіж. Танкова армія Рибалко, сьомий артилерійський корпус та інші військові з'єднання під носом у ворога перекидаються на північ. А на Букрині юнкерси продовжували бомбити залишені на позиціях макети танків і гармат. І усміхався Ватутін, одурили таки старого лиса Манштейна. Кирило Семенович Москаленко, в роки війни бойовий командарм, що пройшов школу Сталінграда і Курської дуги. Напередодні штурму Києва генерал-полковника Москаленка переводять на Лютіж командувати тридцять восьмою армією. Членом військової ради у тридцять восьму призначається досвідчений політпрацівник генерал Єпішев. В найскладніших умовах в короткі строки армію було підготовлено до наступу. В дні підготовки до штурму двадцять п'ять тисяч солдатів і офіцерів Першого українського фронту вступили до партії. Тисячі політруків провадили велику виховну роботу у військах, націлених на Київ.
И вот звонит командующий тридцать восьмой армии генерал Москаленко, что сейчас приходит третья танковая армия. Передает, значит, что генерал-полковник Гречко, который руководил, оказывается, этой переправами вашей третьей танковой, потом, да, когда мы имели пятый корпус, а тут еще третья придет, <laughs> ну, мы тогда уже чувствуем, что нам будет тесно.
Все переправы. Да, да, с переброской, перегруппировкой в Букринском плацдарме. Да, да. Армия целая.
Ну и радостно было. Иметь такую силу, мы уже тогда чувствовали себя хозяевами и только ждали одного приказа идти на Киев.
Фронтова газета «За честь батьківщини» ті дні писала: «Київ жде, Київ жде в смертельній тузі. Немає без Києва України, немає без Києва нашої батьківщини». До війни це був Хрещатик. Дивіться, молоді кияни, кому сьогодні тридцять, на ці кадри. сто дев'яносто п'ять тисяч розстріляно і отруєно в душогубках. сто тисяч на каторзі. В сорок першому дев'ятсот тисяч жителів, в сорок третьому сто вісімдесят три тисячі.